Обличчя міста цьогоріч визначили. У престижному конкурсі промоції львівського підприємництва взяла участь майже сотня учасників. У фінал вийшло лише 26. Підприємства презентували найперспективніші напрямки своєї діяльності. Їхні досягнення оцінювали експерти та львів'яни, які активно підтримували улюблену компанію в інтернеті. Голосували не тільки в Україні, а й у 19 країнах світу.
Конкурс львівський, конкурс спільно з нашою владою, з міською адміністрацією, щоб якомога краще представити те, що робиться доброго у Львові, якісного, позитивного, того, що потрібно людям: товари, послуги, нові бренди. Це
Серед нагороджених і компанія «Барком», а саме «Родинна ковбаска», яка є однією із найбільших виробників сільськогосподарської продукції в Західній Україні. Компанії уже 15 років. На державному рівні її нагороджували. Тепер дочекалась відзнаки і в рідному місті.
Ми інтенсивно працюємо над тим, щоб наші продавці були тим явним обличчям нашим і демонстрували, що компанія є лояльна, що компанія робить все для того, щоб ми не були тільки на відносинах клієнт і продавець, а власне були від нашої родини, вашій родині.